Чого розірвалося відео? Я не поняла нічого. Чого воно розірвалося? Ой, господи. Ну, я сподіваюся, ви зрозумієте, що я там видно все. Я не знаю, я нічого не нажимала. Ви ж бачили руки мої тут. В общем, от така історія, бачите, у нас загальна ситуація. Що з телефоном, чи що я не розумію. Так, далі поїхали. Це була загальна ситуація, дуже загрозлива, скажу так зразу. Давайте подивимось, що конкретно буде летіти на місто Запоріжжя. А в цьому сенсі ударів. Подивимося зараз сегніфікатори для Запоріжжя лівого берега на ці двадцять чотири години від цього часу. Дальнобойні ракети. Воно під питанням. Так, добре. Але, в принципі, і надалі воно нормально тут складається у нас по легкому варіанту. І собака, це буде все зроблено як треба. Так, давайте глянемо дрони. Яка ситуація буде з дронами. Ну ось, бачите, тобто, вроді як букет нам падає, да? Але тут же йде, йдуть опять плани і йде башня. Йде башня. Мені не подобається ця історія. Давайте я ще раз покладу. По, трошки по-іншому задам питання. Неясна ситуація буде. Тучі падають. Ну, ось якось так. Тучі, несерйозність по-дитячому і ще йдуть якісь сообщення. По дронам ще не ясно. Так. А, і давайте глянемо С триста, яка буде ситуація з цими у нас ракетами, чи будуть вони летіти нам на голову, на лівий берег від цього часу плюс двадцять чотири години, чи будемо ми мати руйнування від цих ракет. А, так, що можу я сказати? Так, іде, іде ця історія, але вона потім якось роздваюється. Тобто для цього вони роблять якісь свої таємні речі, але так, вони це роблять по рибам, але наприкінці вони якось тормозяться.
Але подія происходить якась. Яка подія? Зараз ми подивимося, чи буде вона нам в плюс, чи буде вона нам в мінус. А я вам скажу так, подія лежить між позитивних карт, окрім цієї. То я сподіваюся, що для нас це буде, ось по цій карті, це буде наш успіх. Вони, може, відгонять цю машину подалі. А ось дрони, так, у нас дрони під питанням по лівому берегу. Дивимося, чи будуть у нас, як спрацюють П П О. Як спрацюють П П О по лівому берегу, наші П П О. По лівому берегу Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години. Як вони спрацюють? Вони спрацюють, рішення будуть успішно, але що то буде для нас, який результат? Результат буде неясний і він буде по дитині не дуже серйозним, не дуже зрозумілим. Зміни якісь будуть тут в цьому питанні, але в цілому більш-менш нормально. Ну і хай так буде. Хай буде так. Добре, давайте глянемо, чи будуть у нас втрати людей по лівому берегу. Ну, по-перше, це буде неясна ситуація, зразу вам скажу, зразу. І будуть якісь проблеми зі здоров'ям, а ось і пльотки. Але ключ буде в руках у нас. І тут ще ситуація по людям не ясна. Тут ідуть і жінки, і, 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 і чоловіки, і жінки. Але вроді як на них, от я поклала на них конкретно, вроді як нічого. Вроді як воно, ну, е, пройде більш-менш. Але е, ситуація така буде з проблемами по здоров'ю. Так, давайте глянемо, е, чи будуть руйнування будівель у нас по лівому берегу. Приватний сектор дивимося. Так, подія якась мілка страпиться, там, може, щось якось десь коснеться, але в цілому буде все нормально. Так, давайте глянемо багатоповерхівки лівого берега, чи будуть руйнування від ударів ракетами, дронами та ракетами С триста.
Зразу падає неясна ситуація, причому вона двойственна. Між ними лежить букет, тобто будуть все одно люди наші працювати, робити свою справу дуже файно. І е, аїсти – це гарна карта, тобто хлопці зроблять все можливе. Я не бачу тут поки що руйнувань, там все під питанням люди йде. Але наші хлопці зроблять все, щоб того не сталося. Так, дивимося промисловість взагалі по лівому берегу, чи будуть удари по промисловим об'єктам. Можливі удари, але вони а, не будуть такими серйозними. Це, по-перше, производство буде працювати і надалі. Ось лежить башня, вона лежить між деревом і собакою, і клевер, і риби. Тому тут таке собі. Але хлопці там іменно саме рішення е, дії, що будуть робити все, що можливо від них залежне. Так, і давайте глянемо промисловий майданчик Заводського району, чи буде там така ситуація в плані ракет, дронів, чи будуть руйнування. Угу. А, руйнування можливі, можливі, але це щас, ця ситуація, вона ще не ясна, чи буде вона. Якщо вона трапиться, по-перше, її, з нею будуть боротися успішно, по-друге, це буде по легкому варіанту, але ця ситуація буде. І може даже... Е, ні, ну тут це, це не, не з тої історії. Так, тут може, може, може бути така історія, може щось трапиться. Але ж я кажу, що підприємство все одно буде працювати і це ще під питанням. Але, ну, я вам скажу так, що тут і пльотки, і е, е, башня, і трансформація, то дуже схоже, що е, воно якось може трапитися там, але підприємство буде все ж таки працювати. Мотор Січ ми з вами дивилися. Давайте глянемо тепло, тепло підприємства по лівому берегу, чи будуть їм загрози, удари ракетами, дронами. Буде все успішно, буде все працювати. Енерго і на енергопідприємство по лівому берегу. Яка тут буде обстановка на ці двадцять чотири години?
Теж буде стабільна ситуація, але там загроза йде саботажу. Так, дивимося е, торгівельні об'єкти по лівому берегу, закриті. Проблеми намічаються, але ось наш ведмедь буде з цим всім справлятися. Що це за проблеми будуть проходити? Ну, буде, може, якесь і буде пошкодження, але пройдуть вони його нормально. Не дуже воно там буде їм, е, ну, буде, буде по нервам бить, якесь воно буде не дуже таке, як, знаєте, остаточне явлення або поряд, якось так. Відкриті торгівельні об'єкти. Відкриті торгівельні об'єкти по лівому берегу. Чи буде така історія? Ну, тут так, оця історія може трапитися, але тут ідуть ось такі стабілізаційні роботи, дуже успішні, все буде добре. Так, і давайте подивимося Балабіно. Балабіно, яка буде обстановка, чи будуть руйнування будівель по Балабіно на ці двадцять чотири години від ракет, дронів та С триста. Ну, плани, проблеми йдуть у них, і трансформація йде. Але зараз я подивлюсь цю трансформацію, вона буде по-малому йти, по крискам. Тобто, ну, якось так воно не дуже по ним вдарить. Да, бачите, ось сидять у вас там ті покидьки, але, в принципі, ситуація буде більш-менш стабільна і по дитині вона не буде дуже тут серйозна, ця трансформація. Але, люди, у вас дуже багато сидить перевертнів там. Я не знаю, як вам з ними боротися, як, як що робити. Чесно, от я чула таке, що м е, я з удовольствием здам екзамен на громадянина України, знання Конституції, знання української мови, відповім на всі питання. Я вважаю, що всі повинні пройти цю процедуру. Якщо ви не, того не знаєте, нехер вам давати той паспорт. Удостоверення личности, і ви не маєте права, а, історію також державну, ви не маєте права. Як в Латвії дали паспорти росіянам, але вони нічого не можуть там не голосувати, ні нічого. Отак от треба оцим е, любителям руського міра і тут таке дати. Хоча проще їх отсюда нахер викинути. Так, давайте подивимося тепер Кушугум, яка історія буде з Кушугумом, чи будуть руйнування від ракет, дронів та ракети С триста, чи будуть понівечені будівлі. Будь ласка, покажіть мені то карти. Так, ух ти, сила, яка у вас, Кушугум. Давайте подивимося, що тут з вами станеться. Сподіваюся, що нічого серйозного не буде.
Да, Кушугум, ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Я просто цю дитинку роздивляюся, бо тут теж може по мелочі щось шурудіти, але тут більш воно сидить всередині і а, трави ото там обстановку. По Кушугуму більш-менш нормально. Так, Балабіно чітко показало, що буде трансформація, але теж по крискам. Так, і давайте я покладу скриньку на Балабіно. Позитив на ці двадцять чотири години, негатив, пані прильотів, та ітог. Ну, ось ітог. І воно теж по дитинки. Тобто, бачите, все, все ж таки зміючки там у вас всі лазять, і це в основному чоловіки. Бачите, ось воно дає сообщення. То ось, якщо ви знаєте таку людину, будь ласка, он С Б У наберіть, хай приїдуть і перевірять, нічого в цьому страшного немає. Дивіться, в Германії, до речі, везде в Європі так робиться. Якщо людина як щось таке приобрела, непонятно за які гроші, і люди сообщають і її перевіряють. То нормально. Нехер красти. Ось така обстановочка у вас, да, бачите, більш-менш нормальна і позитив, і то хороший, але ось у вас сидять ці покидьки, і вони мішають вам жити. Так, і давайте подивимося по Кушугуму, теж скарбничку зробимо на ці двадцять чотири години від цього часу. Позитив, негатив та ітог для Кушугуму в плані прильотів. Позитив, негатив та ітог. Бачите, бачите, більш-менш стабільна ситуація, бо тут букет вам лежить на негативі, тобто, може, якось трошки не так воно спрацює, але в цілому все одно це букет, це нормальна ситуація. У вас по, по позитиву будуть йти зміни і на ітогі стабільна ситуація, теж гарна обстановка. Для Запоріжжя, для лівого берега скарбничка на Ленормана. Давайте ми подивимося. Будь ласка, для Запоріжжя лівого берега дайте мені позитив, негатив та ітог в плані прильотів ракет, дронів. Позитив, негатив та ітог. Та ітог. Угу. Ну, в принципі, все нормально, я не бачу поганих карт. Е, так що подивимося зараз ще на Орканумі. Дуже хочеться, щоб все було тихо та спокійно, щоб хлопці все відбили. Ес триста ту е, машину теж відкатили від нас, щоб вона до нас не доставала. Будь ласка, карти, дайте мені скарбничку, негатив, позитив та ітог для лівого берега Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години в плані прильотів ракет, дронів та Ес триста. Позитив, негатив Та ітог. Ну, дивіться, позитив в тому, що у нас подвійна ситуація, подвійна інформація. А, ну, що поробиш, так воно є. В негативі лежить то, що ми е, закриті, то, що ми не рухаємося, але якщо перевернути цю карту, то якраз це буде наоборот. Ну, е, якщо воно так лягло, то так лягло. Е, і у нас по ітогу у нас іде спілкування людей, у нас ідуть влюблені, це е, і сообщество, і військові всі спілкуються, і сподіваюся, що все буде добре. Я хочу відкрити оці дві карти все ж таки для нас. Я хочу потягнути ще одну карту отут, зверху, і зсередини на оцю вісімку. Бачите, все ж таки, да, ми відкриті, це наша проблема. Це наша проблема, що ми відкриті. Тут ми не закриті, ми відкриті. От якщо в негативі, то отак, і ми відкриті будемо. Е, тому падає суд. Розумієте? Е, це ще може показати, якщо дві перевернуті отак карти будуть, дві перевернуті, то людина може, якщо на людей дивитися, то людина може просто, вона недвіжима і вона ще може і померти від цього. Але тут ми дивимося взагалі загальну ситуацію по Запоріжжю. В негативі ці карти лягли отак. Ось, то ми маємо відкриту ситуацію, розумієте, це для нас проблема. Це для нас велика проблема. До речі, Всесвіт не просто так падає, що у нас тут далі? А далі тут іде башня. Бачите, яка ситуація? Ось лівий берег. Ну, він і по початку був там з пльотками, ми то бачили. <coughs> Але по ітогу будемо мати таку ситуацію, це дуже добре. Ну, е, і я показувала вам дно, ви бачите, яке тут дно, в принципі, воно непогане для нас тут дно. Так що так. Все, люди, я вам все показала, все розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені то приємно, мені треба цей обратний зв'язок. Записуйтесь, кому що там потрібно, може якісь питаннячка життєві треба вирішити по здоров'ю там, чи особисті, чи ще щось там таке. Записуйтеся, будь ласочка. Так що ось така ситуація. Все. Бажаю всім бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.